Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Шановні друзі, доброго дня. До вашої уваги огляд подій, які сталися вчора в зоні проведення антитерористичної операції. На Луганському напрямку вчора було спокійно. Донецький напрямок. Вчора у Новоселівці другій, Авдіївці, а також Красногорівці відбулася низка ворожих мінометних обстрілів. Всього по наших позиціях противник випустив понад шістдесят мін. Також надвечір сили антитерористичної операції успішно відбили напад ворожої диверсійно-розвідувальної групи чисельністю до десяти бойовиків на Світлодарській дузі поблизу селища Троїцьке. І також низка провокацій противника відбулася в Луганському та Горлівській агломерації. У Донецькому аеропорту вчора було тихо, там противник не відкривав вогонь. Вочевидь, з огляду на візит Івана Шимоновича, помічника генсека ООН у галузі прав людини. Всього ж за добу, що минула, на Донецькому напрямку зафіксовано п'ятнадцять ворожих обстрілів і одне бойове зіткнення. Маріупольський напрямок. Близько двох годин тривало бойове зіткнення між силами антитерористичної операції та ворогом під Мар'їнкою. У Красногорівці та Широкіному ворог відкривав вогонь із мінометів. Загалом неспокійно на Маріупольському напрямку було по всій лінії фронту. І там, чого вчора всього було зафіксовано тридцять чотири ворожих обстріли і також одне бойове зіткнення. Вчора в районі проведення антитерористичної операції ворог двічі вів повітряну розвідку із використанням безпілотних літальних апаратів. Зокрема, ворожі безпілотники шпигували в небі над Авдіївкою та селищем Тарамчук. І за минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовий не загинув, однак двоє наших бійців були поранені. Це сталося у Троїцькому та Зайцевому. І втрати противника за минулу добу під Троїцьким та Мар'їнкою, Мар'їнкою загинули двоє та поранені троє окупантів зі складу одразу двох підрозділів незаконних збройних формувань, так званих третьої та сотої окремих мотострілецьких бригад, місця їх дислокації Горлівка та Донецьк відповідно. І також Головне управління розвідки Міністерства оборони України отримало додаткову інформацію про втрати, які поніс ворог зі складу так званого дев'ятого окремого штурмового мотострілецького полку морської піхоти, їх місце дислокації Новоазовськ, тридцять першого травня.
За інформацією розвідки, також тоді загинув командир так званого другого мотострілецького батальйону, і важкі поранення отримали двоє офіцерів нижньої командної ланки цього так званого підрозділу. Загалом морально-психологічний настрій у цьому загоні противника є вкрай низьким. Впродовж минулих кількох днів сімнадцять бойовиків подали рапорти на переведення в Сірію, оскільки на Донбасі їм постійно затримують зарплатню. З Росії прибуло чергове підкріплення для окупантів. На базу міста Ровеньки переміщено тридцять три залізничні цистерни з пально-мастильними матеріалами, всього більше півтора тонн. І також через пункт пропуску Довжанський на окуповану Луганщину прибуло десять російських танків, а також сім реактивних систем залпового вогню «Град». Минулої доби було затримано двох членів бандформування «Восток». Один з них виявився оператором протитанкового ракетного комплексу. Він переховувався у Маріуполі після повернення з окупованої території. І також другий бойовик був затриманий у Красногорівці, куди він поїхав на відпочинок після року так званої служби в лавах окупантів. Там він супроводжував бойові вантажі, а також здійснював ремонт транспорту бойовиків. І також тривають судові справи бойовиків, яких правоохоронці затримали раніше. Кремінський районний суд Луганської області засудив за участь в незаконній діяльності незаконних збройних формувань двох бойовиків. У квітні дві тисячі чотирнадцятого року вони стояли на блокпосту поблизу Кіровська та перевіряли автівки і документи цивільних громадян. Обох бойовиків засуджено до на півтора року позбавлення волі. Служба безпеки України попередила спробу терористичного акту на Донеччині. Під час патрулювання оперативники спільно з військовослужбовцями Збройних сил України виявили чотириста грам пластиду з детонатором поблизу залізничної колиці на колії на околицях селища Верхньоторецьке, що в Ясинуватському районі. І також правоохоронці вилучили нелегальну зброю та боєприпаси з району проведення АТО у мешканця Вінниці. Це гранатомет ер пе ге вісімнадцять, чотириста грам тротилу, двісті грам пластиду, порохові заряди до мінометних мін, а також понад тисячу набоїв калібром сім шістдесят два. На Салтівському водосховищі, що на Харківщині, відбулися випробовування модернізованого бе те ер чотири «Буцефал», який було розроблено конструкторським бюро імені Морозова. Командування зазначило, що бронетранспортер впорався з усіма завданнями на відмінно. Бронемашина успішно сплавляється на воді, є досить швидкою і маневреною під час подолання водних перешкод, і це дає цій бойовій машині тактичні переваги під час ведення бойових дій. Друзі, дякую за увагу. Це вся інформація. Чи буде запитання, уточнення?
Дякую, пане полковнику. Чи є запитання або уточнення?
Якщо питань, то точно немає. Дякую.
Дякую всім.
На цьому прес-конференцію завершено. Наступна подія, шановні колеги, рівно о